Вітаю вас, друзі! З раночком Олексій Ляшенко, традиційні 5 хвилин. І у мене, знаєте, в голові якась веселка. Я не знаю, що трапилось. Я в декілька ЗМІ, в декілька телеграм-каналах прочитав таку новину. Ну, якщо це правда, я не можу ручатися, але не в одному. Уже в чотирьох або в п'яти ЗМІ написано. Макрон, президент Франції, звернувся з проханням до президента Ірану виступити посередником для припинення війни України і Росії. Слухайте, я раз перечитав, ну пішов далі, другий раз там десь попалось далі, третє. Та що ж це таке? Подождіть, почекайте. Іран постачає Росії дрони. Ці дрони будуть використовуватися Росією проти України. А тепер Макрон, ще раз кажу, якщо це неправда, а воно покаже, ну ось такі ввечері така з'явилася інформація. Макрон звертається до Ірану. Слухайте, це що? Хто Макрон? Хто просив, хто доручив, для чого він це робить? Друзі, чекаємо і дивимося. Просто чекаємо і дивимося. Тепер трохи до Росії. Про Шойгу і Герасимова. Дивіться, те, що спочатку Герасимова, а нещодавно і Шойгу відсторонив Путін від керівництва операцією в Україні, їхньою, як вона називається, спеціальною операцією в Україні, а називати я тут не можу, тому що YouTube уже блокує за ці слова. Не буду. Будемо називати так. Відсторонив від керівництва і Герасимова, і Шойгу, ну це вже точно. Це вже, знаєте, зрозуміло, все все зрозуміло. Зняти їх зовсім він не може. Не може по декілька причинам. Ну дивіться, зняти Шойгу і Герасимова – це визнати, що? Це визнати на весь світ, що те, що їхня так звана спецоперація йде далеко не по планам, не по плану, дуже не по плану. Чому ж ти тоді звільняєш міністра оборони, начальника Генерального штабу? Це визнання. Далі, друге у Путіна. Він думає, а хто ж прийде їм на заміну? Хоча він, мабуть, і продумує, знає, але ці люди перевірені, вони з ним уже, я не знаю, скільки років. Та Шойгу всі роки правління Путіна, Герасимов також за Шойгу йшов завжди. Ну, так що, а хоч і є, там от як наче пише російська преса, трошки вільна ще трошки від чогось, що Віктор Золотов, який зараз є командуючим Нацгвардією, начебто він прийде, начебто Рамзан Кадиров кудись прийде. Ви розумієте ситуацію? Так от він не знає, а як це буде, а що це буде, а прийдуть яструби чи прийдуть голуби і так далі. Ну, це питання для Путіна, це дуже для Путіна велике питання. Ну і останнє, що я так бачу і думаю, а ви взагалі багато бачили, щоб він змінював людей, оточуючих себе за ці 23 роки, як він у правлінні? Ну, дуже мало. Він міг тасувати їх туди-сюди, але вони практично залишалися. Пішло від нього не так багато людей, і то, коли там щось розривалося конкретне. Да? Ну, а що для нас це? А нічого для нас. Для нас не поміняє ситуацію нічого. Для нас поміняє ситуацію одне. Буде Путін чи не буде Путін? Ось і все. Все, друзі. Далі йдемо. Дякую вам за донати. Хочу подякувати. Хочу подякувати вам за ваші лайки, за ваші дизлайки, за ваші коментарі, за ваше поширення особливо. Поширюйте, друзі. Це велике прохання до вас. Поширюйте. І ми разом. Далі, Корбан. Всі плачуть там, хто, ну хто всі? Це там Бутусови, такі і інші, там Порошенки плачуть за Корбаном, Корбаном. А ви знаєте, що стає відомим потихеньку? Всі знають в Києві Протасів Яр. Це там, де відпочинок взимку, де горки снігові, де діти відпочивають, де на лижі катаються і так далі. Так ось цей Протасів Яр, за нього боровся Роман Ратушний, який загинув на Сході. Загинув Роман Ратушний на Сході від рук Російської Федерації. Так от, цей Протасів Яр хотіли застроїти будівельні компанії, до яких асоційований Корбан. І ось, друзі, отакі вилазять сніжки, отакі вилазять речі. Плачте за Корбаном, плачте. Якби не Роман Ратушний і Корбан тут, Роман зараз загинув, а Корбан залишився, будували б Протасів Яр, да? Все нормально, все нормально. Ви плачете за Корбаном. Так Корбан зараз разом з Філатовим, вони там ще на набережної Києва щось там мудрують і щось роблять. Плачте, Порошенко, Бутусови, Спарци, Шабуніни, Ірки Тривоги, Федіни. Плачте, плачте. Хай забудовують Київ, хай в Київ буде, весь буде Київ в Корбані. Дякую вам, друзі. Дякую за те, що ми разом. Коментуйте, поширюйте, донатуйте. Україна переможе.